І всім підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс, і сьогодні будемо грати ось такий ось плейс Mini City Tycoon. Поїхали! Нам потрібно збудувати таке як міні-місто. Як ви бачите, тут як будував місто ось. Я його тут розвивав, будував, зараз ми зробимо нове місто. Назва міста. Ну, все, я написав назву міста, міста, тепер потрібно, ну, знайти, ну, якби, знайти. Вибрати участок. Карту вибрати. Так. Ось цю ось виберу. Ні, це платно. Це теж за робукси, це теж. Ось такий ось участок виберу. Грати. От можна ще повернути колесо фортуна. І що мені випаде? тридцять діамантів. У нас тепер є тисячу доларів. Нам потрібно збудувати дорогу і поставити, ну, дім. Ну, дома поставити. Населення нашого міста двадцять вісім людей. Нам потрібно перекачати місто, тому що воно на першому рівні. Поставимо більше домів, ось поставимо десь п'ять домів. І ще поставимо дерево. Ну, ну дерево, два дерева. І ще поставимо лікарню і поліцейський участок. І все, ми прокачали наше місто на другий рівень. І тепер у нас є нові дома, так. Треба поставити нові дома, ну не знаю. Десь два нових дома. Як ви бачите, у нас немає електрики. От бачите? Електрики. Так, що ми зараз побудуємо електростанцію. Ну, ну не прям так електростанцію зараз. Де тут? О, ось. Такі як вітряки ось поставимо. Такі, вони можуть вирабатувати енергію. Ну, так що десь, десь поставимо десь п'ять вітряків. Ось так. І все, тепер у нас є електрика. Я купив новий участок, зараз будемо, ну... Зараз будемо будувати. Ну, ось я побудував дорогу, зараз у нас ще відкрився хмарочоси, поставимо хмарочоси, два хмарочоса. І зараз ще поставлю нові дома. Так, так. Не хватає. Не хватає. Ну, все тепер точно хватає. Ще поставимо супермаркет. О, ми вже на третьому рівні.
Поставимо заправку. І поставимо ще другу заправку. Тільки куди поставити, де поставити? Ось сюди. Ось так. І ще поставимо як статую. І ще парковку. Одну парковку, другу е, не хватає. Е, все тепер хватає. Ну, ось таке ось відео вийшло. Кстати, це як перша частина про місто. Тобто друга, третя, про це як місто, якби ну вийде частина. Ну, ось таке ось відео вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, підпишіться і поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. І всім до побачення!